Чи відчували ви коли-небудь синдром самозванця? Ця історія з'являється тоді, коли ми починаємо себе порівнювати з кимось іншим, з іншим досвідом, з іншим статусом. І тим самим, коли ми входимо в це порівняння, ми починаємо втрачати себе і свою унікальність, і найголовніше свої можливості. Ми, умовно кажучи, починаємо одягати розмір, який нам не підходить, який нам не по розміру. І тим самим ми втрачаємо можливість бути тут і зараз і проявлятися на своєму рівні. Бо синдром самозванця з'являється тоді, коли ми завишуємо для себе певну планку. Ми думаємо про те, що мене сьогодні недостатньо. Але якщо я тут і зараз оціню свої можливості, свій досвід і свої знання, я зрозумію, що в мене вже є певний навик і певний досвід, з яким я можу працювати. І ось коли я тільки опираюсь на себе, то точно в мене не буде синдрому самозванця, в мене буде той багаж і той реальний досвід, який в мене є. А як тільки я втрачаю і починаю дивитися на когось іншого, то тут точно ми себе порівнюємо і привіт, самозванець. Тож оцінюйте себе реально, оцінюйте себе по своїм заслугам, навичкам та професійній здатності, бо ви точно сьогодні вже варті.